Світ думав, що панування Японії закінчилося через дешеві технології, але країна сонця, що сходить, щойно розпочала нищівну контратаку. У дві тисячі двадцять шостому році з'являється вісімнадцять японських пікапів з чіткою місією – принизити суперників, які надають перевагу екранам над інженерією. Ми говоримо не про крихкі обіцянки, а про машини, розроблені для повернення світового трону за допомогою грубої сили та вічної надійності. Якщо ви плануєте купити пікап, зупиніться. Справжня японська сила прокинулася і тут, щоб повернути те, що по праву належить їй. Поїхали. Модель сімнадцята. Mazda B T п'ятдесят дві тисячі двадцять шостого року. Почнемо з вісімнадцятої позиції. Mazda B T п'ятдесят – середньорозмірний пікап, розроблений у співпраці з Isuzu, який має спільну платформу з D-Max, але з особливим дизайном, що є справжнім Mazda та має власну унікальну ідентичність. Трилітровий турбодизельний двигун видає сто вісімдесят вісім кінських сил. Це той самий перевірений двигун Isuzu, але Mazda надала йому власного шарму вишуканості. І повірте, це видно при кожному прискоренні, при кожній зміні передачі. Фірмова решітка радіатора Mazda з цими стилізованими фарами надає йому вуличної присутності, з якою інші пікапи просто не можуть зрівнятися. Це не звичайний пікап. Це Mazda, і вона виглядає як Mazda. Інтер'єр – це те, де Mazda справді сяє. Вишуканий, з якістю матеріалів, що перевершує більшість конкурентів. Десятидюймовий сенсорний екран з повним підключенням, інтуїтивно зрозуміле керування та оздоблення, яке відчувається преміальним на дотик. Модель шістнадцять, дві тисячі двадцять шість, Mitsubishi Triton. Mitsubishi Triton постачається як оновлений компактний пікап з більш агресивним дизайном та легендарною системою Super Select чотири V P D, інтелектуальною системою тяги, яка автоматично адаптується до місцевості. два кома чотири літровий турбодизельний двигун видає сто вісімдесят одну кінську силу та чотириста тридцять ньютон-метрів крутного моменту. Це не найвражаючі цифри на ринку, але цей двигун довів свою практичну незнищеність у найсуворіших умовах. Шасі з рамою сходів міцне та створене для тривалого використання. Підвіску було вдосконалено, щоб забезпечити кращий комфорт без шкоди для позашляхових можливостей. Mitsubishi знає, що багато власників використовують ці пікапи як у місті, так і за містом, і вони знайшли ідеальний баланс. Інтер'єр було модернізовано дев'ятидюймовим екраном та комплексними технологіями безпеки. Це не найрозкішніший інтер'єр, але він має все необхідне та добре розроблений для реального використання. Модель п'ятнадцять. Nissan Navara дві тисячі двадцять шостого року.
Nissan Navara – це оновлений пікап середнього розміру, що продається в Європі та Азії, з характеристиками, які не поступаються конкурентам. два кома три літровий дизельний двигун з подвійним турбонаддувом видає двісті кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Ця система з подвійним турбонаддувом повністю усуває турбозатримку та забезпечує миттєву реакцію з низьких обертів. Але що справді відрізняє Navara, так це його багатоважільна задня шасі. На відміну від традиційних пікапів із суцільною віссю, ця система пропонує чудовий комфорт як на дорозі, так і поза нею. Це як керувати позашляховиком, а не традиційним пікапом. Зовнішній дизайн сучасний, з фірмовою решіткою радіатора Nissan V-Motion та інтелектуальними світлодіодними фарами, які автоматично регулюють форму променя відповідно до умов. Інтер'єр просторий, з якісними матеріалами та технологією Nissan Connect з дванадцятидюймовим сенсорним екраном. Модель чотирнадцять. Пікап Suzuki Jimny дві тисячі двадцять шостого року. А ось щось зовсім інше. Пікап Suzuki Jimny – це компактний пікап, створений на базі легендарного Jimny, справжнього позашляховика у формі пікапа, який революціонізує уявлення про те, що може робити маленький пікап. один кома п'ять літровий двигун видає лише сто два кінські сили. Це небагато, але цей двигун рухає автомобіль вагою всього тисяча сто кілограмів. Співвідношення потужності до ваги ідеально підходить для того, для чого призначений цей автомобіль. Повнопривідна трансмісія з понижувальною передачею та надійними переднім і заднім мостами забезпечує йому надзвичайні позашляхові можливості. Цей маленький пікап може потрапити туди, куди більші пікапи навіть не спробують потрапити. Модель тринадцять. Isuzu D max дві тисячі двадцять шостого року. А ось і японський пікап із чистим бездоганним конструюванням. Шасі з рамою типу драбина посилене та спеціально розроблене для подолання будь-якої місцевості. Трилітровий турбодизельний двигун видає сто дев'яносто кінських сил. Цей двигун повністю розроблений та виготовлений самою Isuzu, брендом із вражаючими традиціями виробництва дизельних двигунів, що є синонімом довговічності, потужності та надійності. Ми не говоримо про дешеві експерименти, ми говоримо про двигуни, перевірені десятиліттями, надійні двигуни, які довезуть вас туди, про що інші пікапи навіть не мріють. Для цього нового покоління існує шість різних версій. Від найбазовіших, орієнтованих на суто важку роботу, до найбільш оснащених та розкішних версій для тих, хто шукає комфорту та технологій без шкоди для надійності. Модель дванадцять. Toyota Stout дві тисячі двадцять шостого року. Toyota створила Stout з кришталево чіткою місією – чиста робота, реальні можливості та жодних зайвих надмірностей. Це, по суті, Hilux, але дешевший та набагато доступніший для підприємців. Він побудований на платформі Hilux, але адаптований для більшої економічності та функціональності.
Toyota не хотіла винаходити нічого незвичайного чи експериментувати з технологіями, про які ніхто не просив. Вони зробили те, що вміють найкраще – потужний, надійний та готовий до роботи автомобіль. два кома чотири літровий турбодизельний двигун два G D видає сто п'ятдесят кінських сил та чотириста ньютон-метрів крутного моменту. Уявіть собі. Буксирувальна здатність, тягова сила та розумна витрата палива. Цей двигун легко рухає Hilux. Уявіть собі, що він зробить у легшому Stout. П'ятиступінчаста механічна коробка передач дає вам повний контроль над крутним моментом та потужністю. Пуристи, водії сільської місцевості та ті, хто щодня перевозить важкі вантажі, схвалять це рішення. Модель одинадцять. Nissan Frontier дві тисячі двадцять шостого року. На нещодавньому шанхайському автосалоні Nissan представив наступне покоління знаменитого Frontier, і, скажу вам, Nissan абсолютно нічого не приховував. Frontier постачається з гібридною версією з підзарядкою від мережі, що оснащена передовими технологіями для вимогливих ринків, таких як Європа, Сполучені Штати та Австралія. Але для Латинської Америки Nissan продовжуватиме зосереджуватися на традиційних бензинових та дизельних версіях. Frontier знайдеться на будь-який смак. два цілих чотири десятих літровий турбодизельний двигун видає від ста сорока п'яти до двохсот чотирьох кінських сил, залежно від версії. Йдеться про вдосконалений, ефективний двигун, спеціально розроблений для роботи на будь-якій місцевості. Повнопривідна трансмісія отримала значні покращення. Цей Frontier може долати річки, гори, кам'янисту місцевість та дороги, які були б абсолютно неможливими для менш потужних пікапів. Модель десять дві тисячі двадцять шість. Honda Ridgeline. Honda Ridgeline – це унікальний пікап, який повністю ламає традиційні стереотипи. Його цільна конструкція замість традиційної драбинчастої рами та незалежна підвіска на всі чотири колеса забезпечують плавну та комфортну їзду, подібну до позашляховика. три з половиною літровий двигун ві шість видає двісті вісімдесят кінських сил. Двигун, якому позаздрили б багато пікапів, і Honda пропонує його без особливої фанфаронності, але готовий принизити конкурентів як на дорозі, так і поза нею. Повний привід є стандартним для всіх комплектацій. Немає потреби переплачувати за те, що справжній пікап повинен мати з самого початку. Honda чудово це розуміє. Дизайн унікальний та елегантний, але водночас зберігає ту міцну та надійну сутність, яка характеризує справжній пікап. Інтер'єр вишуканий, стриманий та сучасний з високоякісними матеріалами. Тут ви не знайдете тих величезних застарілих важелів перемикання передач, які займають місце в салоні. Honda прощається з цим і обирає електронні кнопки перемикання передач та підрульові перемикачі. Неймовірне відчуття простору. Модель дев'ять. Toyota Hilux джі ар Sport дві тисячі двадцять шостого року. А тепер ми підійшли до спортивної версії найлегендарнішого пікапа на планеті.
Toyota Hilux G R Sport оснащена підвіскою Bilstein, товстішими стабілізаторами поперечної стійкості та спеціальним калібруванням, яке повністю змінює враження від керування. два кома вісім літровий турбодизельний двигун видає двісті кінських сил і п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Він також включає сороковольтову м'яку гібридну систему, яка допомагає прискоренню та рекуперує енергію. Зовнішній дизайн агресивний з усіма деталями G R Sport, чорна решітка радіатора, ексклюзивні колеса та спортивні наклейки, що кричать про потужність. Це не звичайний Hilux. Це Hilux, готовий захоплювати. Інтер'єр спортивний з перфорованими шкіряними сидіннями, червоними акцентами по всій поверхні та спортивним кермом, яке ідеально лежить у руках. Все розроблено для ентузіаста-водія. Електронно-блокувальний задній диференціал і режим повзучого руху підтримують постійну швидкість на технічній місцевості без необхідності торкатися педалей. Ви просто керуєте кермом, а система керує всім. Ціна в п'ятдесят п'ять тисяч доларів – це висока, але Toyota доводить, що робочий пікап може бути одночасно захопливим і спортивним. Hilux G R Sport призначений для тих, хто хоче поєднати робочі можливості з гострими відчуттями спортивного автомобіля. Що справді відрізняє Hilux G R Sport, так це вичерпна робота, яку Toyota Gazoo Racing вклала в кожен компонент. Інженери місяцями тестували цей пікап на трасі Нюрбургринг та на дюнах Саудівської Аравії. Результатом є калібрування, яке повністю усуває надмірний крен кузова в крутих поворотах, зберігаючи при цьому необхідну для технічної місцевості артикуляцію. Модель вісімка Mitsubishi L двісті Triton Athlete дві тисячі двадцять шостого року. Ми починаємо другий розділ зі спортивної версії L двісті. Mitsubishi L двісті Triton Athlete оснащений спортивною підвіскою, спеціально налаштованою для продуктивності без шкоди для позашляхових можливостей. два цілих чотири десятих літровий турбодизельний двигун видає сто вісімдесят одну кінську силу, але подача потужності та реакція дросельної заслінки були значно покращені. Цей Athlete реагує швидше та розганяється з більшою рішучістю. Зовнішній дизайн включає повний аеродинамічний комплект з унікальними бамперами та вісімнадцятидюймовими спортивними колесами, які надають йому агресивної присутності на дорозі. Інтер'єр Athlete оснащений спортивними сидіннями зі шкіри та алькантари, які обіймають вас на поворотах. Технології доповнені десятидюймовим екраном та преміальною аудіосистемою, яка робить кожну поїздку приємною. Електронний задній диференціал підвищеного ковзання покращує зчеплення на складній місцевості, інтелектуально розподіляючи крутний момент між задніми колесами. Ціна в тридцять вісім тисяч доларів позиціонує L двісті Athlete як спортивну та доступну альтернативу.
Mitsubishi пропонує захопливі відчуття від керування у серйозній робочій вантажівці. Модель сім. Nissan Titan дві тисячі двадцять шостого року. Nissan Titan – це японський повнорозмірний пікап, який безпосередньо конкурує на американському ринку. І він робить це з характеристиками, які змушують тремтіти великі американські бренди. п'ять кома шість літровий двигун ві вісім видає чотириста кінських сил і чотириста тринадцять фунт-футів крутного моменту. Цей потужний двигун миттєво забезпечує потужність щоразу, коли ви натискаєте на газ. Дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач працює плавно, непомітно перемикаючись під час розгону або сповільнення. Потужність ефективно передається на колеса без втрати енергії. Буксирувальна здатність становить дев'ять тисяч триста кілограмів. Цього достатньо для буксирування практично всього, що вам потрібно – великих причепів, величезних човнів, важкої будівельної техніки. Вантажопідйомність вантажу становить вісімсот кілограмів у кузові. Шасі з рамою драбини міцне, а підвіска посилена, щоб витримувати постійну важку роботу. Інтер'єр просторий і розкішний, з повним набором технологій, дванадцятидюймовим екраном і преміальною аудіосистемою, яка перетворює салон на мобільний концертний зал. Ціна в сорок п'ять тисяч доларів є конкурентною порівняно з американськими пікапами. Але у Nissan є козирок у рукаві, провідна в галузі п'ятирічна слеш сто шістдесят тисяч кілометрова гарантія. Ця впевненість у своєму продукті відрізняє Nissan від американських конкурентів. Модель шість. Isuzu D max X-Terrain дві тисячі двадцять шостого року. Isuzu D max X-Terrain – це екстремальна позашляхова версія, готова до найсуворішої місцевості, яку тільки можна уявити. Підвіску підняли на додаткові п'ятдесят міліметрів, забезпечуючи більший дорожній просвіт та покращені кути в'їзду та з'їзду. Агресивні позашляхові шини та сталевий захист днища кузова захищають життєво важливі компоненти. три з нульовою літровий турбодизельний двигун видає сто дев'яносто кінських сил, але спеціальне налаштування для бездоріжжя оптимізує подачу крутного моменту на низьких обертах. Механічно блокований задній диференціал забезпечує максимальне зчеплення, коли це найбільше потрібно. Зовнішній дизайн міцний, з високим шноркелем для подолання броду в глибокій воді, посиленими сталевими бамперами, що витримують серйозні удари, додатковими світлодіодними ліхтарями для надзвичайного освітлення та дугами безпеки по всьому колу. Інтер'єр міцний, з гумовим покриттям, яке легко миється, та сидіннями, що миються.
Технології присутні, але не надмірні. Все функціонально, розроблено для реального використання в суворих умовах. Ціна в сорок дві тисячі доларів відображає всі позашляхові оновлення. Isuzu демонструє свою спеціалізацію на пікапах для екстремальної роботи на місцевості, яка була б неможливою для інших. Модель п'ятий. Toyota Tacoma T R D Pro дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Tacoma T R D Pro – це середньорозмірний пікап у своїй професійній позашляховій версії. Він готовий до змагань без будь-яких додаткових модифікацій. Платформа T N G A F жорсткіша та потужніша, ніж будь-коли. два кома чотири літровий гібридний чотирициліндровий двигун з турбонаддувом видає триста двадцять шість кінських сил у сукупності. Миттєва потужність, коли вам це потрібно. Підвіска Fox Racing з дистанційно керованими амортизаторами-резервуарами поглинає жорстокі удари, які могли б зруйнувати звичайні підвіски. Електронне блокування заднього диференціала, понижувальна передача та система контролю повзучого руху забезпечують вам вражаючі позашляхові можливості. Зовнішній дизайн агресивний з ексклюзивною чорною решіткою радіатора T R D Pro, функціональним люком на капоті, сімнадцятидюймовими колесами Method та всюдихідними шинами Goodyear, які впиваються в будь-яку поверхню. Модель чотири. Nissan Frontier Pro чотири X дві тисячі двадцять шостого року випуску. Nissan Frontier Pro чотири X – це позашляхова версія з однотрубними амортизаторами Bilstein, які забезпечують чудовий контроль на будь-якій місцевості. Електронно блокуваний задній диференціал, понижувальна передача та сталеві захисні пластини захищають життєво важливі компоненти під час руху по пересіченій місцевості. два цілих чотири десятих літровий турбодизельний двигун у своїй найпотужнішій версії видає двісті чотири кінські сили. Це двигун, який вам потрібен, коли ви долаєте круті схили з важким вантажем. Зовнішній дизайн Pro чотири X вирізняється фірмовою червоною решіткою радіатора, ексклюзивними вісімнадцятидюймовими колесами та бічними наклейками, які здалеку ідентифікують цю версію. Інтер'єр унікальний, з водостійкими м'якими сидіннями, перфорованим шкіряним кермом та повним набором технологій, розроблених для шукача пригод, який по-справжньому використовує свій пікап. Ціна в сорок дві тисячі доларів робить Frontier Pro чотири X потужним та доступним позашляховим пікапом порівняно з прямими конкурентами, які стягують набагато більше за аналогічні можливості. Модель третя. Toyota Hilux дві тисячі двадцять шостого року. І ми досягли трійки лідерів з найлегендарнішим пікапом на планеті. Toyota Hilux дві тисячі двадцять шостого року випуску з'являється з повністю переробленим виглядом, який залишить вас безмовними. Агресивні лінії, масивна решітка радіатора, що викликає повагу здалеку, та чіткі світлодіодні фари надають йому грізної зовнішності. Цей Hilux не просить дозволу, він вимагає уваги.
Традиційний два цілих чотири десятих літровий дизельний двигун потужністю сто сорок вісім кінських сил та чотириста ньютон-метрів крутного моменту залишається доступним. Цей двигун десятиліттями випробовувався на найскладніших місцевостях світу та просто не підводить. Але справжньою новинкою є електрифікований два кома вісім літровий двигун з сорокавосьмивольтовою м'якою гібридною системою. Цей новий двигун видає двісті кінських сил та п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Цифра, яка змусить тремтіти всі конкуруючі пікапи. Гібридна система рекуперує енергію під час гальмування та уповільнення. Ця енергія використовується для допомоги двигуну під час розгону, зменшуючи витрату палива до п'ятнадцяти відсотків у змішаному режимі руху. Потужність та ефективність в одному пакеті. Шасі посилене, жорсткіше та стабільніше, ніж будь-коли. Підвіску налаштували для забезпечення набагато комфортнішої їзди, не жертвуючи при цьому позашляховими можливостями, які зробили Hilux легендарним. Модель два. Toyota Tundra Capstone дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Tundra Capstone – це найрозкішніша версія повнорозмірного пікапа Toyota. Це японська розкіш у своєму найкращому вигляді, застосована до пікапа. Інтер'єр оброблений вручну напіваніліновою шкірою, справжнім американським горіховим деревом та ексклюзивним хромом. Технології стримані, але елегантні, без зайвих екранів, що відволікають. три з половиною літровий двигун ві шість з подвійним турбонаддувом та гібридною системою видає чотириста тридцять сім кінських сил. Жорстока потужність, яка рухає цей масивний пікап з дивовижною легкістю. Адаптивна пневматична підвіска включає автоматичне вирівнювання навантаження та контроль висоти для різних режимів руху. Їзда така ж плавна, як ширяння на хмарах. Передні сидіння вентильовані, мають функцію масажу та пропонують чотирнадцятипозиційне регулювання потужності. Аудіосистема J B L з дванадцятьма динаміками перетворює салон на концертний зал. чотирнадцятидюймовий екран та проекційний дисплей забезпечують видимість усієї інформації. Вантажопідйомність буксирування становить шість тисяч триста кілограмів. Вантажопідйомність становить тисяча вісімсот кілограмів. Потужність та розкіш без шкоди для робочих можливостей. Модель один. Toyota Hilux Revo дві тисячі двадцять шостого року. І ми дійшли до першого місця в нашому списку – Toyota Hilux Revo, спеціальна версія Hilux для азіатських ринків, яка є найкращим удосконаленням цього легендарного пікапа. Підвіску було спеціально вдосконалено, щоб забезпечити більший комфорт на дорозі, не жертвуючи жодними позашляховими можливостями, які характеризують кожен Hilux. два кома вісім літровий турбодизельний двигун видає двісті кінських сил і п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Шестиступінчаста автоматична коробка передач працює плавно та ефективно, оптимізуючи витрату палива без шкоди для чутливості. Інтер'єр розкішний, з натуральною шкірою, справжнім деревом та хромованими акцентами.
Дев'ятидюймовий екран з преміальною аудіосистемою робить кожну поїздку преміальним досвідом. Звукоізоляція перевершує стандартний Hilux. Toyota застосувала додаткові звукопоглинальні матеріали, які роблять салон тихим навіть на високих швидкостях на шосе. Технологія доповнена системою безпеки Toyota Safety Sense, включаючи всі функції допомоги водієві, яких ви очікуєте від сучасного автомобіля. Зовнішній дизайн елегантний, з хромованою решіткою радіатора, ексклюзивними деталями та вісімнадцятидюймовими легкосплавними дисками, що надають йому виразної зовнішності. вісімнадцять японських пікапів дві тисячі двадцять шостого модельного року підтверджено та дають фору всім світовим конкурентам. Від стильної Mazda B T п'ятдесят до вишуканої Toyota Hilux Revo, доступного Mitsubishi Triton та оновленого Nissan Navara – це не просто косметичні оновлення чи поверхневі зміни іміджу. Це стратегічна контратака Японії, спрямована на повернення абсолютного домінування в сегменті пікапів, яке частково було відібрано у них китайськими брендами в останні роки.